Який із них самий дорогий по ціні на кілограм і який самий дешевий? Дивимося. Найдешевший, якщо брати на кілограм, буде Миколай від Рошену. Його ціна 99 гривень за 100 грам. Отже, кілограм вам обійдеться таких Дідів Морозів у 990 гривень. І це найдешевший варіант поміж оцих усіх. Полтавський оцей Домінік іде поза конкурсом. То, що мені так хочеться, то, що Полтава йде поза конкурсом і все. Вважайте, використовую своє становище. Так, найдорожчих отут Дідів Морозів два. І це, тин-тирін-тирін, я записала десь собі. Це Санта від Мілка й Орео. Він коштує 198 гривень за 95 грамів. Це 2084 гривні за кілограм. На другому місці Святий Миколай від Мілки. Ну, бачите, Мілка і тут, і там присутня. Він коштує 187 гривень за 90 грам, а це 2078 гривень. Коротше, найдешевший коштує 990 гривень за кілограм, і це Рошен, а найдорожчі це всі, де написано Мілка. Чи Мілка сама по собі, чи Мілка з Орео, але вони вам обійдуться в понад 2000 гривень за кілограм. Починаємо із найдешевшого Діда Мороза. Та-дам! Мисочка. Хто на неї гонить, я вам скажу, що зря ви це робите, то що це настояща миска мого дитинства. Я з неї їла, коли була маленька. Так, розкриваємо. Що мені подобається, коли Діди Морози нормально запечатані, щоб їх... А, вони, він, та ні, він не дуже сильно і запечатаний, так, щоб дуже ось, отак він відкривається. Всередині він трошки потовчений, але ми знаємо причину. І... А ну-ка дивимося, є тут фігурка вообще-то? Ой, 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 надо ж було його не товкти, звісно. Так, чи є тут обриси Діда Мороза? Ой! Ну, знаєте, господи, таке як... А де тут взагалі Дід Мороз? Як його скласти так, щоб побачити, чи є тут Дід Мороз, чи немає? Що це таке? Що це таке за фігурка, яку, блін, не поймеш, як скласти? Боже, що це за Дід Мороз? Слухайте. Оце із оцього можна скласти Діда Мороза. Ну, такое. Я вважаю, що це, ну, контурів Діда Мороза тут не проглядається. Тут може бути і сосулька, і зайчик, і сніговичок, і навіть снігуронька. Ну, що оце отут? Де? Оце Дід Мороз. Коротше, контура Діда Мороза я в Рошені не побачила.